Привіт. Які ви гарні. Трішки на верблюдів похожі. Але набагато менші і без горбів. О, а тут не маленьке є. Дивись, яке воно гарненьке. Цілуються. Бачиш, як цілуються? Старший маленького як любить. А це ми виходимо з машини. І ось що нас спіткає. Забастовка. Віслюки бастують. Кажуть, давайте їсти, бо далі не поїдете. Тут прямо караван машин образувався. Віслюки не пускають. І не тільки віслюки. Там і крім віслюків є звірі. Який караван машин образувався. Ніхто не може проїхати. Алло, пускайте вже нас. Наступного разу ми вам привеземо якоїсь смаколиків. Зараз нема, вибачайте. А тут олені влаштовують виставу. Бадаються. Так можна і роги пообломувати. Прийде час, вони самі опадуть. От так зустрічають звірі, машини проїжджаючи. Оленів скільки багато маленьких. Оленятка. А тут цапки. Це вже думали не пускати, але вирішили, що краще втекти. А це помічники допомагають розважати.
Я поняв, в чому прикол. Я просто нажав, а там не було корму.
Ні, в нього поганий рог. Я його не хочу.
А цим дали їсти, бачите, йдуть
Багато, багато.
машини проїжджають і фотографують їх. А вони довольні.